Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії. Знакові новини в студії Микола Різник і далі про головні події на цей час. Мобілізація в розпалі. Українські військкомати працюють на повну. Волю НадІЇ ПАР'Є визнала міжнародний імунітет української льотчиці. Нирку за кредит. Валютні позичальники вимагають справедливості від Нацбанку та президента. Кількість постраждалих від обстрілу Маріуполя зросла до ста п'яти осіб. дванадцять знаходяться у важкому стані. Про це в соцмережі повідомив міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Нагадаю, двадцять четвертого січня в результаті обстрілу терористами житлових кварталів на сході Маріуполя загинули тридцять мирних жителів. Сьогодні знову відбудуться засідання Ради безпеки О О Н щодо протидії тероризму на Донбасі. На попередньому засіданні, нагадаю, резолюцію, яка засуджує обстріл, заблокувала Росія. За добу в зоні АТО зафіксовано сто п'ятнадцять обстрілів українських позицій на Донбасі. Загинули сім наших військових, двадцять чотири поранені. Такі дані оприлюднив український генштаб. Водночас, за даними інформаційного спротиву, російсько-терористичні війська продовжують активні дії в зоні конфлікту. Після низки невдалих спроб наступу проводиться масштабне перегрупування російських військ і незаконних збройних формувань. Маневри і атаки ворога зафіксовані на всіх ділянках зони АТО.
Основною ціллю бойовиків стала станиця Луганська. По ній терористи сім разів відкривали артилерійський вогонь та по одному разу реактивний систем залпового вогню «Град» і танків. Тричі під обстріли ворожої артилерії, мінометів та стрілецької зброї потрапляли Верхня Ольхова. Обстрілів зазнала також Новотошківка, Петрівка, Трьохізбенка, Слов'яносербськ, Фрунзе.
Четверта хвиля мобілізації в розпалі. Військкомати працюють на повну. Сьогодні з молитвами та слізьми в Києві проводжали військових. Поки що на навчання. В основному це добровольці та ті, кого викликали за повістками. У військовій справі вони не новачки. Хтось проходив строкову службу, а хтось закінчував військову кафедру. Проте деякі мобілізовані зізнаються, їхніх знань та навичок для війни недостатньо. Як проводжали патріотів, дивіться в матеріалі Анастасії Остроушко.
Олександр – викладач кількох вишів. Свого часу навчався на військовій кафедрі як командир механізованого взводу. Йому прийшла повістка, а вже за кілька днів Олександра відправляють на навчання.
Порядна людина, якщо вона отримала повістку, вона просто має виконати чесно свій, чесно, сумлінно виконати свій обов'язок в міру її сил. Так чи інакше хвилюються. Це, це нормально, головне вміти ці хвилювання опанувати вчасно. Як кажуть, Бог дасть, без волі Бога, як кажуть, і волосина з голови людини не впаде.
Степан Тимочко прийшов до військкомату самостійно, не чекаючи листів щастя. Розуміє, наскільки важливо зараз стати на захист батьківщини.
Злодій лізе в свою квартиру, то що, що, що робиш? Ти починаєш боротися з ним, ну то якщо ворог прийшов на нашу землю, то що ми маємо робити? Ми маємо стати і дати йому відпір, вигнати його.
Степан Тимочко тримається мужньо, а от його дружина не стримує сліз. Відпускати чоловіка важко, але підтримує його вибір. Обіцяє, буде всіляко допомагати воїнам в тилу.
Одні беруть в руки зброю, інші тут ми відкриваємо фронт проти хабарництва, проти, проти тих нечистивців, які прийшли до влади і знову нищать нашу країну. Мають зараз багато чоловіків взятись за зброю. Бо якщо ми зараз цього не зробимо, ми не витримаємо цієї навали. І він прийде сюди в Київ і буде те, що зараз на Донбасі.
Півсотні мобілізованих відправились на навчання на Західну Україну. Перед тим отримали настанови і добрі слова. Діти подарували частинку свого тепла та патріотизму у малюнках, а священнослужитель – ікони. Всі ці талісмани мають підтримувати бійців у скрутні моменти. На навчаннях мобілізовані пробудуть близько місяця. Потім їх направлять у військові частини.
Безпосередньо на передову ніхто відправляти зараз людей не буде. Ми будемо направляти у військові частини для підготовки, навчальні військові частини, ще раз підкреслю. Після проходження підготовки будуть прийматися рішення, спроможні вони виконувати бойове завдання, чи потрібно проводити подальшу підготовку.
Тільки з одного районного військкомату вже направили дві тисячі повісток. Заспокоюють, відразу забирати на службу не будуть. Спочатку військовозобов'язані пройдуть медичне обстеження та співбесіду. Ухилянтам же нагадують, що їх чекає адміністративна, а то й кримінальна відповідальність. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Парламентська асамблея Ради Європи визнала міжнародний імунітет полоненої російською владою українки НадіЇ Савченко. Про це видання «Європейська правда» повідомило проінформоване джерело. З лозунгом «Свободу НадіЇ» активісти прийшли сьогодні під представництво Є С в Україні. Акція з вимогою звільнити українську льотчицю прокотилася багатьма країнами світу. Більше далі в сюжеті.
Хунта, хунта в Киеве завоевала нас. Мы вводим свои войска, но пока что их в Украине нет. Что же сделает Европа?
Такий театр влаштували активісти під будівлею представництва Євросоюзу в Україні. Наочним прикладом громадськість показала нинішню ситуацію в Україні і реакцію Європи.
Наші вимоги: визнати Л Н Р і Д Н Р терористичними організаціями, сприяти звільненню Надії Савченко та заблокувати роботу російської делегації в ПАР'Є, якщо ці вимоги не будуть виконані.
Сьогодні розпочала свою роботу Парламентська асамблея Ради Європи, до якої входить і Росія. Від української делегації там мала б бути і полонена Надія Савченко. Після підтвердження повноважень делегації українського парламенту Надія стала повноправним членом ПАР'Є. З цієї хвилини набуває міжнародного дипломатичного імунітету, оскільки представники асамблеї користуються на території усіх держав-членів імунітетом від арешту та кримінального переслідування.
Росія була виключена з процесу прийняття рішень в ПАР'Є, але ми закликаємо на цьому не зупинятись і взагалі виключити Росію з представництва в Раді Європи, щоб Росія не могла впливати ні через свої голосування, ні через своїх партнерів, через роботу в комітетах.
На прохання голови ПАР'Є Ан Бразер звільнити Надію Савченко Росія знову співає своєї.
Що стосується громадянки України Савченко, ви знаєте, що вона підозрюється у співучасті у скоєнні тяжкого злочину – вбивство двох російських журналістів. І тільки слідство і суд можуть встановити вину. Якщо вина не буде доведена, вона буде звільнена.
Театр по усім законам жанру. Ось таким активісти бачать фінал кремлівського режиму.
І зараз ми прикуті, засуджені і, відповідно, несемо покарання за той тероризм, який ми чинили міжнародній спільноті.
Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Валютні позичальники, які вимагають перерахунку своїх кредитів у гривню, не підписували меморандум із реструктуризації споживчих кредитів з ен бе у та банкірами. Про це сьогодні заявили представники кредитного майдану під адміністрацією президента України. Як кажуть протестувальники, інформація, розповсюджена в ЗМІ, не відповідає дійсності. Докладніше в нашому сюжеті. Тексту меморандуму, зауважують активісти, ніхто досі не бачив. За непідтвердженими даними, він передбачає реструктуризацію споживчих кредитів у валюті, отриманих під заставу нерухомості за курсом сім гривень дев'яносто дев'ять копійок за долар. Але, на думку позичальників, не все так просто.
Там якобы есть рекомендация к банкам, рекомендация — ключевое слово, то есть это на усмотрение банка, составить договор таким образом с заемщиком, чтобы на сегодняшний момент перевести весь, все тело кредита, которое осталось, по курсу на сегодня.
А потом разбить. Одна часть по семь девяносто девять, почему такая цифра, никто не знает. Вторая часть, ну вот этот хвост мы его называем. Вот если вы часть по семь девяносто девять сегодня погасили, вам вот эту часть могут списать, могут не списать.
У зв'язку з цим активісти підписали звернення до президента з вимогою врешті пояснити положення меморандуму та врегулювати болючі для людей питання. Разом із тим, прямо під парканом адміністрації активісти демонструють, що попри кредитну залежність вони не забувають про війну в країні, збираючи маскувальні сітки для фронту. Втім, у той час, як калічаться життя на передовій, руйнуються вони і в тилу.
Багато валютних позичальників знаходяться в зоні АТО. І не дивлячись на АТО, не дивлячись на те, що війна, банки мають, не знаю, слово не можу підібрати, скидати смски, заплатіть валютний кредит. В Житомирі чоловікові сказали, що платіть валютний кредит. Він каже, мене я не брав, я пенсіонер, в мене двоє синів в АТО. Ну то продайте свої нирки та й заплатіть кредит.
Потрібно воювати не лише з зовнішнім ворогом, а наводити порядок і всередині країни, щоб, власне, було задля чого боротися і було де жити і як жити.
При цьому активісти виступають проти тотального рефінансування банків, що належать українським олігархам, покладаючи всю відповідальність за це на керівництво ен бе у. Тому від президента також вимагають прозорого громадського контролю за діями Нацбанку як гаранта стабільності національної грошової одиниці. Микола Різник, Тарас Біловол, «Соціальна країна». В ці хвилини перший кримсько-татарський телеканал А Т Р обшукує слідчий комітет та представники Еф Ес Бе Росії. Про це заявила його головний редактор Лілія Буджурова. За її словами, акція спланована кримським урядом, який не влаштовує існування непідконтрольного йому каналу. І також існує загроза повного відключення каналу А Т Р від ефіру. Яка обстановка на студії станом на цей час, нашим журналістам розповіла Лілія Буджурова.
Телеканал, который обслуживает интересы, в хорошем смысле слова, видимо, крамольной для Крыма сейчас национальности крымских татар. Конечно, мы рассказывали о том, что происходит в Крыму, мы рассказывали о депортации Синавера Кадырова, мы рассказывали об обысках, о, о задержании, мы рассказывали обо всем, что происходит в Крыму. Мы вещаем пока только на спутнике, нас уже отключили от аналогового вещания, у нас изъяли сервер, пока у нас работает студия, пока работает аппаратная, пока мы выходим в эфир на спутнике. Но как только а, люди э, вежливые зайдут к нам в аппаратную, то сигнал прекратится.
В Одесі активісти влаштували так званий похорон Путіна. Близько сотні активістів прийшли з траурними вінками і плакатами під будівлю Генерального консульства Російської Федерації. Також принесли так звану труну для президента Росії, яку хотіли перекинути через паркан консульства. Цьому завадила міліція, тому труну вирішили спалити. Активісти присвятили акцію агресії російсько-терористичних військ на Донбасі, а також недавнього обстрілу мирних жителів у Маріуполі. Також вимагали закрити консульство Росії в Одесі. Українка стала віце-міс Всесвіт. На престижному конкурсі Україну представляла двадцятитрирічна харків'янка Діана Гаркуша. Для участі в конкурсі їй виготовили унікальний костюм. Дизайнерка Людмила Бушинська пошила красуні сукню, яка символізує все, що пережив український народ за останній рік. Вона мала назву «Наречена війни» і уособила вродливу дівчину, яка сумує і оплакує свого коханого, який загинув, захищаючи батьківщину. Образ довершив головний убір авторства Юлії Вірц. Це терновий вінок з червоними маками і чорною фатою. Нагадаю, шістдесят третій щорічний конкурс «Міс Всесвіт» відбувся в Майамі. Його цьогорічною переможницею стала двадцятидворічна Пауліна Вега з Колумбії. До п'ятірки фіналісток увійшли також красуні з США, Нідерландів та Ямайки. Більше інформації на сайті соцкраїна крапка ком. Я ж із вами не прощаюся. Побачимось.